Усім привіт! Сьогодні такий незвичайний випуск на моєму каналі, і він більше не про професійну частину, а про життя. Я сама особисто дуже люблю дивитися всілякі випуски з базарчиків, з магазинів за кордоном. І я та людина, яку можна пустити, просто запустити в супермаркет. Я буду гуляти, дивитися, роздивлятися продукти. Це мене заспокоює, розслабляє, мені це прям дуже подобається. І сьогодні ми з вами приїхали на базар. Сьогодні субота. Ми знаходимося в місті Порто. Це базар в районі Сеньора да Ора. Чи він так називається, Сеньора да Ора, я точно не знаю. Це недалеко від Матозіньошу. І щосуботи тут відбувається базар. І взагалі я людина не про базар, я людина супермаркет. Мені комфортно зайти в приміщення, подивитися, роздивитися спокійненько. Але я знаю, що, я б сказала, люди діляться на дві категорії: людина-базар і людина-супермаркет. Пишіть в коментарях, ви людина-базар і ви любите ось цю всю двіжуху, це все спілкування з продавцями і так далі. Чи ви більше по супермаркетах і от спокійно все вибрати. Давайте вже йти. У нас сьогодні за списком багато продуктів потрібно купити. Ми будемо готувати борщ і м'ясо ми вже купили окремо в м'ясній лавці. Давайте насолоджуватися процесом, подивимося, що вони тут їдять, які продукти скільки коштують. Поїхали. Взагалі Португалія славиться своєю текстильною промисловістю, тому тут на базарі можна знайти багато різного текстилю. І, до речі, він дуже класної якості, тому тут, коротше, багато всього, дитяче, постільна білизна, рушники і так далі, і тому подібне. І дуже недорого, до речі, тут, ну, тобто, взагалі дуже дешево, я б сказала. І ще, я не знаю, чи це це місце, але тут бувають, продаються товари, які якісь списані з фабрик, якісь, не знаю, конфіскат, коротше, десь вони їх беруть. І це абсолютно нові речі, брендові, дуже класної якості і за дуже дешево, набагато дешевше. <laughs> Набагато дешевше, ніж в магазині.
E as duas coisinhas meninas.
Норм?
Кінзочка, кінзочка. І манго написано, що воно з регіону Алгарве, тобто воно португальське. Алгарве – це південь Португалії. І воно ми купували вже, воно прям дуже смачне, це чотири євро кілограм. Стою в черзі. Це, до речі, прикольно, що можна, ем, дава-, вони дають чеки. Тобто ти, коли купуєш, вони, ти повністю бачиш, скільки ти там зважив, скільки це коштувало, і якщо там тобі потрібна якась, не знаю, грамовка, то ти можеш це все зручно подивитися, тому що у нас в Україні найчастіше на базарі, якщо ти не подивився, скільки там, і ціну не знаєш, то ти не, не дізнаєшся. Так.
Vamos lá. Agora, olha, agora estamos duas. Isto é assim, ou é tudo ou é nada.
Olá, bom dia.
Corta um bocadinho.
Sorry? Could you... Uh, yes, if you can. Угу. О, це дуже класно, що можна відрізати, бо я думала, що я буду з нього платити, а якось не дуже хочеться.
E é tudo?
Yes.
Sim, pode pôr esse e pôr nove euros.
Угу.
Tinha mais debaixo, não sei.
Давай. дев'ять євро. Ось це класичний португальський хліб, він дуже м'який всередині. Чесно кажучи, я не знаю, для чого він використовується, ми ще не пробували.
Obrigado e uma boa semana para vocês. Obrigado.
І цибулька порей, це нам потрібно на, на бульйончик. Щось воно мені не дуже подобається, якщо чесно.
Mas se quiser comê-lo assim também já não é mau.
Ні, я думаю, що ми візьмемо в іншому місці. Вона мені не подобається.
Olha, quanto custo dá, André?
До речі, у них дуже багато продається каштанів, вони це прям їдять, вони це прям купують. Це такий, ну, якщо ви були в Європі, стрітфуд, у Франції його дуже багато готують, і тут також він продається. І це те, що я ще не пробувала, але, можливо, якось. І хочу взяти, ми минулого разу брали, це клементинчики, мандаринки, бачите, вони продаються з листям, тому що це такий продукт, який у них росте вдома. І вони були дуже, дуже смачні, і ціна їх один євро сімдесят. І отак вони це в цьому порпаються, вибирають. До речі, у них от продаються отак от зелені помідори, вони їх прям купують і у них в них доходять. І це нормально. У нас такого, ну, дуже рідко, це хіба що там в селі ти зірвав і поставив на підвіконня, щоб вони доходили. Е, я хочу взяти моркву, декілька штучок. Морква дев'яносто дев'ять центів. І я ще хочу взяти цукіні. Е, цукіні два євро. Просто підсмажити, буде дуже смачно.
Декілька цукіні. І ми побачили, що дуже гарні це як домашні, типу манго, невеличкі. І вирішили взяти ще декілька штучок, буквально. Ці по три вісімдесят. Ми такі схожі брали. Я думаю, що дві штучки досить. Дві штучки досить. Будь ласочка, будь ласочка, ну, будь ласка. Угу. Так, скільки ж це буде? Угу. Разом. Obrigada. шість сімдесят вісім. Як ви, можливо, вже помітили, у них дуже ці модні тачки. І, якщо чесно, <laughs> ну, виглядає воно максимально по-пенсіонерськи і взагалі мені не кайф, але є така штука, про що я подумала, що хто розумніший взагалі? Той, хто їздить з цією тачкою і не бере все на собі, і не таскає ці сумки продуктів на собі, чи ти такий модний, не знаю, сучасний, з сумками, які на плечах, на своєму, на своїй спині ти це все носиш. Тому питання дуже розумне, і у них взагалі оцей такий вайб вихідного дня, всі зранку йдуть з цими тачечками на шопінг. Тому не знаю, наскільки ми протримаємося, можливо, ми якось опортугалимося і придбаємо собі таку тачку, але не знаю, щось мені дуже, не дуже поки що хочеться. Картопля по сімдесят. Продається всяка випічка. І можна цибульку? Цибульку тут взяти? Цибульку взяти тут? Парочку. Ой, ой, так пахне. Ой, так пахнуть помідорки. М-м, це ж... О, Боже, це найкращий просто аромат. Обожнюю. Просто обожнюю. Та ну, давай. Лавровий листочок. Він тут взагалі росте, як у нас в Криму, е- кущами. Коротше, візьму свіжий. Е, так. Фініш.
Ага, це скільки? три нуль сім. три нуль сім. Педрончики берем? Берем. Педрончики. А, ні, це ларання. Я не знаю, скільки вони коштують, потім подивлюсь на чеку. Коротше, це португальська традиційна їжа. Вони їх піджарюють, підсмажують дуже сильно, або, ну, класно, звичайно, на грилі, на відкритому вогні, але ми робили і на сковорідці. Просто їх піджарюєш з оливковою олійкою і з чесничком. І це прям супер смачно, і вони їдяться, от прям вони так обгорають, їдяться повністю, навіть з цією попкою, тому що вони молоденькі і вона ніжна. Коротше, це прям відкриття для мене, це прям дуже смачно. І вони класно зберігаються, купуєш, і вони дуже довго лежать в холодильнику, нічого з ними не відбувається. Огірки два п'ятдесят, але вони тут настільки несмачні, вони на смак як кабачок і насінник, знаєте, оці такі величезні у нас. Ми брали один раз, ну це, коротше, взагалі не страва Португалії, не овоч. Коротше, Португалія не про огірки зовсім. І вони і виглядають неапетитно, і на смак вони так само, як виглядають. Перчик потрібен мені для борщу.
Veio do, do lado de lá, tem de comer o que há.
Так, перець коштує два п'ятдесят за кілограм. Око. Це португальська теж порцеляна. Тут продається всяка свіжа рибка.
Oito e trinta. Tem oito e trinta.
Ммм, свіженькі. До речі, ці дівчата, які продають, вони дружини рибаків, і вони цим дуже пишаються. І вони тут торгують рибкою. І дуже прикольно, що ти можеш купити, і вони тобі роблять філе. Виділяють кістки, коротше, тобі нарізають. Дуже прикольно. Дуже зручно. Анет! Дуже прикольно, ми зустріли Анет, це знайома, вона німкеня, вона живе вже десять років в Португалії. І зараз вона повернулася, вона, власне, показала цей базарчик, і вона тут розповідала про різні споти, точки, де можна що придбати. І вона ще не повернулася з поїздки, вона їздила, вона дуже довго збиралася, їздила, була у Львові. Тут ми випадково зустрілися, тому прикольно мати знайомих в чужій тобі країні.
Vale a pena! Venham que vale a pena!
Продаються, як вони, ростки, коротше, коли вирощують всякі яблуні, груші, сливи, що там, вишні, черешні. А тут лимони, маракуя, слива, ну, ожина, це теж маракуя, апельсини, це якісь лимоно-апельсини, навіть не знаю, лимончики, цибулька, це горох, бурячок, і далі якась капусточка. Ну, коротше, цікаво, що зараз осінь, зараз листопада, у них продається розсада. Актуально весь рік виходить. Мама, я знаю, ти будеш дивитися це відео, тому це було для тебе. Отже, <laughs> нарешті шопінг закінчився. Я не знаю, що там вийшло, яке ви відео до цього дивилися, що ви переглядали, тому що це було дуже сумбурно. Дуже багато людей, вони кричать, всі щось ходять, не чутно, що я говорю. <laughs> Коротше, побачимо, якось я це все змонтую. Так як ми зустріли подругу, ми зараз вирішили поїхати трошки попити кави, зробити такий break, coffee break після цього шопінгу продуктового. Ці відео я вам покажу, що ми придбали, скільки це все коштувало, і можете, зможете порівняти, наприклад, ціни в тій країні, в якій ви знаходитеся, або ціни в Україні на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що коли я вперше потрапила на цей базар, ми купували тут різні овочі, я помітила, що тут значно дешевше, відчутно, ніж в Україні, і на цю суму я в Україні купила б набагато менше і скромніше, ніж тут. Але побачимо, скільки сьогодні це все вийшло, тому що ми купили багато всього, тому що у нас пустий холодильник, треба було купити все на борщ, ми купили багато м'яса, ну, коротше, побачимо. Ми приїхали до Анет в гості, вирішили попити каву у неї. І трошки хочу показати, в неї тут дуже багато зелені, це така тераса. Сьогодні класна погода, абсолютно прям дуже тепло, сонячно, ну, ви бачите. От, і покажу вам зараз її зелень. Прикольний факт, що вона оці всі е, рослини, вона знаходила найчастіше десь, просто їх викидали, вона їх знаходила, підбирала, вирощувала. І це, власне, все, що просто зібрано за роки. І тепер це така тераска гарна, прикольно. Е, я не про це, в мене помирають рослини, <laughs> тому для мене це дуже прикольно, хоча я дуже люблю рослини. Дуже багато всіляких пальмочок, сукулентів. Угу.
You have already seen the window here, right?
Це її кухня, і тут дуже багато всякого посуду. Я це обожнюю. Коротше, я тут приходила, роздивлялася всяке.
Щось пішло не так, і ми опинилися в кафе, тому що кави вдома немає, але все на краще.
Gonna watch all this.
Отже, будемо дивитися, що ми купили. А, бурячок, це нам на борщик, морква, кінза, величезний пучок, просто величезний, помідорки, цукіні, лаврушечка трошки, цибулька, три авокадо, педрончики, перчики. Тут два кілограма телячих ребер <clears throat> і дуже багато м'яса. Паніровочні сухарі знайшла. Перці звичайні також там на борщ. Ем, цибулька порей, картопелька, це кейл салат, два лимончики, клементини, мандарини, це шарончик, великі манго і поменше манго. Отакий у нас сьогодні вийшов продуктовий шопінг-влог. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Напишіть в коментарях, хто додивився і чи було вам взагалі цікаво. І нагадую вам про питання, чи ви людина супермаркет, чи ви людина базар. Ви сьогодні бачили цю всю атмосферу базару португальського. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.
Здравствуй, дорогой дневник. Сегодня будет тяжелый день. Сегодня я работаю оператором на одном YouTube канале. Вот. В общем, будет интересно. Подписывайтесь, смотрите.